Ми з вами знаходимося у творчій майстерні самобутньої мисткині, іконописця, члена Союзу художників України, просто чудової людини Лариси Лужанської. Напрочуд дивовижна, закохана у творчість, красу, мрію, Лариса зачаровує нас своєю щирістю. Її світосприйняття радісне, оптимістичне, не затьмарене навіть важкими реаліями війни, яскраво та гармонійно втілюється у художній творчості. Народилась Лариса у Санкт-Петербурзі, який у той час був визнаним містом поетів, митців, композиторів. Велике враження на неї справили країни Балтії, казковий Таллін, оповита таємницями минулого Рига, міста, де вона вперше одержала визнання. У 1967 році молода обдарована мисткиня переїхала в Україну, яка стала для неї другою батьківщиною. Тут, на славетних дніпровських кручах, вона відчула подих вічності, втіливши споконвічний дух прадавнього Києва у своїх картинах та фресках. Успішно поєднуючи богословський та науковий дискурс іконопису з практикою, Лариса відвідувала уроки у Київській академії мистецтв та вдосконалювала свою майстерність у таких відомих українських майстрів, як Ольга Рапай, Георгій Хуцит, Михайло Вайнштейн. Велику моральну та духовну підтримку надавав Ларисі член спілки художників України, чудовий митець Віктор Каверін. З 1986 року вона почала брати участь у республіканських та всесоюзних виставках. Роботи її посіли гідне місце у приватних колекціях меценатів з різних країн Європи – Італії, Франції, Німеччини, навіть Сполучених Штатів. Перша виставка робіт майстрині відбулася у 1991 році у Парижі. Казковий Париж, місто митців, поетів, закоханих, де вона отримала таке важливе для неї визнання, справив на неї величезне враження, став потужним стимулом для подальшої творчості. Але символічність і містичність створених нею ікон та фресок все ж суттєво відрізнялась від естетики релігійного живопису та іконопису західної традиції. Тому наступна персональна виставка, яка набула широкого резонансу, відбулася 4 серпня 1996 року на київських теренах у церкві Миколая Набережного. Як людина віруюча, що живе духовним, я б сказала, навіть аскетичним життям, вона успішно перенесла свій світогляд у той дивосвіт, який створила у неповторних фресках, і що їм розписані стіни її крихітної майстерні поряд з Покровським монастирем, де вона творила на протязі 30 років. Якщо ви хочете побачити небо на землі, вам слід уважно подивитися до цих фресок, сповнених натхнення, самобутності.
справжньої духовності. Це не традиційний академічний іконопис чи копіювання давніх зразків. Образотворча система Лариси Лужанської виходить за межі іконографічних моделей минулого. Ми бачимо глибокий, проникливий погляд Господа нашого Ісуса Христа, Матінки Божої, Архангела Михаїла, ангелів, пророків Мойсея та Іллю. І нас причаровують ці великі проникливі неземні очі, що вдивляються у глибини наших душ. А ще є казкові пташки, прообрази наших душ, які прагнуть долинути до високого чистого неба. Особливістю цих робіт є атмосферність, трансцендентність, якась, навіть надмирність. Фрески живі, вони наче перебувають у невпинному русі, дихають з відродженою надією. Ми вдивляємось у незвичайно глибокі, сповнені скорботи очі небожителів та просимо їхнього заступництва. Війна внесла свої корективи у наше життя. Колись ми дуже любили мілуватися салютами на мальовничих дніпровських пагорбах. Тепер дітей довгими безсонними ночами лякають вибухи, галас сирен, пожежі, спричинені нічними атаками. Страждають та гинуть люди, безпритульними стають домашні тварини. Мистецтво наразі знецінене, воно не в пріоритеті. Майстерня Лариси вже їй не залежить. Адміністрація міста, посилаючись на непрості умови сьогодення, відмовила у продовженні оренди. І вона, раніше така затишна, зараз перебуває у занедбаному стані. Очі небожителів на дивовижних фресках сумно зазирають у наші душі. Кому належатиме цей крихітний острівець духовності у несамовитому вирі подій? Чи зможуть ці люди належним чином оцінити їхню унікальність та зберегти для нащадків? Найближчим часом почнеться ремонт, внаслідок якого фрески можуть остаточно загинути. Наш славетний Київ зазнає ще однієї тяжкої втрати. Гадаю, непоправної. Наразі, як ніколи, важливо повернутися до духовності, поки ще є час. Невеличка беззахисна майстерня, стіни якої розписані чудовими фресками, має жити, як музей, як місце, куди можна прийти, щоб відчути подих вічності, надихнутися, можливо, промовчати і зазирнути краєшком свідомості у духовний світ. Збережемо цю неповторну частинку вічності для наших нащадків. В цьому наш громадянський обов'язок.